Маленький гачок шістнадцятого розміру. Тому виважую дуже обережно. Ще до цього всього, друзі, сьогодні трішки непривично рибалити цей, цим вудлищем, тому що рибалю ним вперше. Це Brain Scout Tournament. Сьогодні взяв його ось на тест-драйв. Вперше з ним познайомитися, тому що навіть при серійній моделі я не тестував. Тому не знаю, знаєте, як він грузиться, як він гнеться, як він від, відпрацьовує рибку. А, тут, дивіться, риба невелика, але трішки трави до неї вчепилося. О! Ну, з почином нас. Перше є. Рибка мілка, але з травою тягнулася, як я не знаю, наче там кракен якийсь. Сьогодні, майже як в останніх своїх відео, рибалю без садка. Всю рибку ми відпускаємо назад в рідну стихію.